Курс «Як написати твір-опис тварини у художньому стилі». Урок тринадцять. Практика написання твору-опису тварини у художньому стилі. Привіт! Ми дійшли до важливого етапу нашого курсу. Сьогодні ми об'єднаємо всі наші знання і практикуватимемося в написанні повного твору-опису тварини. Перед тим, як почнемо, давайте поговоримо, чому важливо практикуватися. Уявіть, що ви хочете навчитися грати на гітарі або стати крутим футболістом. Просто читати про це недостатньо. Потрібна щоденна практика. Так само і з написанням творів. Практика допомагає не тільки в школі, але й в житті. Вміння красиво і чітко висловлювати свої думки корисне скрізь. У спілкуванні, написанні постів або навіть у майбутній роботі. Чим більше ви тренуєтеся, тим легше знаходити слова для вираження своїх ідей. Тож давайте використовувати наші навички і перетворювати слова на магію. Перш за все, згадайте тварину, яку ви обрали для опису. Напишіть її назву на вашому листку. Чудово! Тепер відповімо на декілька питань, щоб підготувати матеріал для нашого опису. Подумайте про вашу тварину і відповідайте на наступні питання. Де живе ваша тварина? Напишіть, наприклад, у лісі, на луках, у джунглях, вдома. Якого розміру ваша тварина? Напишіть, наприклад, маленька, середня, велика. Який у неї колір і форма? Запишіть, наприклад, коричнева з білими плямами, пухнаста, з довгими лапами. Які в неї звички та поведінка? Напишіть, наприклад, полює вночі, любить гратися, спить вдень. Давайте тепер спробуємо візуалізувати нашу тварину і додати більше деталей. Уявіть її перед собою або намалюйте на папері. Як вона виглядає, де вона знаходиться, що вона робить. Намагайтеся побачити кожну деталь. Запишіть ключові моменти, щоб не забути. Тепер згадаємо, що таке художній стиль. Він допомагає зробити опис яскравішим і цікавішим. Використовуйте метафори, порівняння та епітети для опису вашої тварини. Наприклад, замість «тигр великий» можна сказати «тигр як величезна смугаста кішка».
Тепер давайте складемо план нашого твору-опису. Це допоможе вам структурувати ваші думки та зробити текст більш послідовним та логічним. Використовуйте інформацію, яку занотували вище. Ось приклад питань, які полегшать вам процес складання плану. Вступ. Назва та місце проживання тварини. Як звати вашу тварину? Де вона живе? Основна частина. Опис зовнішнього вигляду. Запишіть, якого вона розміру, який у неї колір і форма. Наступний пункт плану – опис поведінки. Запишіть, як вона поводиться у своєму середовищі, які в неї звички. Кінцівка. Цікаві факти та особисте ставлення. Які цікаві факти ви знаєте про цю тварину? Чому вам подобається ця тварина? Запишіть свій план у своєму листочку. Додайте елементи художнього стилю, щоб ваш опис був більш яскравим та образним. Наприклад, замість «тигр має чорні смуги» напишіть «Чорні смуги на тілі тигра виглядають як тіні на золотистому сонці». Додайте порівняння і метафори, щоб зробити опис більш цікавим. Наприклад, замість «тигр полює» напишіть «Тигр, як невидимий мисливець, крадеться по своїй території, як тихий вітер серед дерев». Пам'ятайте про емоційне забарвлення вашого опису. Наприклад, ви можете написати «Тигр – справжній король джунглів, його рик змушує тремтіти всю округу, а його грація зачаровує кожного, хто його побачить». Тепер, коли у вас є план, давайте почнемо писати вступ до вашого твору. Використовуйте ваші відповіді на питання з плану, щоб написати перший абзац. Наприклад, моя улюблена тварина – це тигр. Він живе у густих джунглях Індії. Чудово! Переходимо до опису зовнішності вашої тварини. Використовуйте ваші відповіді на питання з плану. Наприклад, тигр – велика тварина. Він має яскраво-оранжеву шерсть з чорними смугами, що роблять його схожими на живий вогонь у джунглях. Тепер опишемо поведінку вашої тварини. Використовуйте ваші відповіді з плану. Тигр рухається граціозно, як тінь, тихо пробираючись крізь густі зарості. Він любить плавати у водоймах, що знаходяться в його території.
Чудово! Тепер давайте додамо декілька цікавих фактів та напишемо кінцівку. Використовуйте ваші відповіді з плану. Наприклад, тигр є одним з найсильніших хижаків у світі. Мені подобається тигр, бо він сильний і граційний, як справжній король джунглів. Чудово! Ви написали повний твір-опис. Перегляньте свій текст і переконайтеся, що він має вступ, опис зовнішності, опис поведінки, цікаві факти та кінцівку. Ви молодці! Якщо ви не додали художніх засобів, знайдіть місця, де ви можете додати порівняння, метафори або епітети, щоб зробити ваш твір більш яскравим і живим. Дякую вам за участь у сьогоднішньому уроці. Сподіваюся, вам сподобалося створювати свій власний твір-опис тварини у художньому стилі. Продовжуйте практикуватися та розвивати свої навички письма. Тепер ваше завдання – написати повний твір-опис обраної вами тварини, використовуючи всі знання та навички, які ви отримали на цьому курсі. Не забувайте про структуру та емоційне забарвлення. Пам'ятайте, що ваша мета – зробити твір цікавим та захопливим для читача. На наступному уроці ми розглянемо, як можна вдосконалити ваш твір. Дякую за увагу!